Доброго дня, шановні колеги. У нас в зв'язку з святами перемістилося засідання виконавчого комітету. Можна було, звичайно, і вчора провести.
А мы готовы были.
Є пропозиція, у нас є кворум, розпочати чергове засідання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. В залі присутні засоби масової інформації, організаційний, юридичний, загальний відділ, доповідачі. Зауваження є до присутніх?
Нема.
Немає. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Тема Вкладович.
Кермаков, вы голосуете?
Ви за?
Голосуете или нет?
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо перше питання про зміну договорів найму жилого приміщення, про внесення змін до рішення виконкому від 1.03.16 року за номером 143. Буде доповідати Маковський Володимир Миколайович, начальник відділу житлових питань.
Шановний Юрій Васильович, шановні члени виконкому присутні. Значить, в даному проєкті рішення одне питання у зв'язку з згодою на мочах і повнолітніх членів сім'ї зміна договору найму і внесення технічної правки попереднє рішення. Робоче питання.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Про взяття на квартоблік у виконкомі міської ради, будь ласка.
Значить, даний проєкт рішення, всі питання були розглянуті попередньо на засіданні з комісії житлових питань, спільних питань зауважень не було. Всі робочі питання, всі відповідно до чинного законодавства, Житлового кодексу.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Про виділення адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Купренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту. Шановні колеги, є пропозиція підтримати.
Нема питань.
Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги та пільг особам за адресою фактичного місця проживання. Питань не було. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконкому Броварської міської ради про виконання договорів про пайову участь у розвитку інженерно-транспортної інфраструктури. Будь ласка.
Це технічна правочка, неправильно було зазначено рік укладання договору. 15-й
Є пропозиція підтримати.
2016.
Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно. Про призначення опіки та піклування над дітьми та призначення відповідального за збереження права користування житлом. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей та сім'ї.
Прошу призначити по першому питанню бабусю дитини опікуном над малолітнім онуком і також призначити її відповідальною за зберіганням майна дитини. І по другому питанню призначити дядька дитини піклувальником над неповнолітньою дитиною сиротою.
Будьте здорові, Галина. Є питання?
Нема.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про втрату статусу та втрату чинності пункту 1 рішення від 9.04.2013 за номером 172.
Прошу визнати малолітню дитину такою, що втратила статус дитини, позбавленої батьківського піклування, у зв'язку з її усиновленням.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про припинення опіки над дитиною та втрату чинності рішення від 14.05.2013 за номером 220.
Це стосується попереднього рішення, оскільки дитина усиновлена, то припиняємо опіку.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу дитини з сім'ї патронатних вихователів, будь ласка.
Прошу передати 10.03 малолітню дитину з сім'ї патронатних вихователів її матері на виховання та спільне проживання і Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді продовжувати здійснення соціального супроводу зазначеної сім'ї.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання функцій, дякую, Лариса Миколаївна, про надання функцій замовника на об'єкти будівництва. Плотнікова Галина Володимирівна доповідає начальник управління житлово-комунального господарства.
Добрий день, шановний Іван Васильович, шановні члени виконавчого комітету, присутні.
Дві лівньові каналізації дати їй право в функції замовника. Нема заперечень? В районі п'ятої школи від Лагунової до Малокиївської, в районі Незалежності та Районка. Нема заперечень?
Нема.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Анатолій Васильович, ви хотіли задати питання?
Ні.
Ні?
Все зрозуміло.
Дякую, шановні колеги. Засідання оголошую закритим. Дякую за увагу.